Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег, і сьогодні хочу вам розказати взагалі, хто такий керівник відділу маркетингу, який важливий скіл вам потрібно прокачати, взагалі, чим вам потрібно буде <laughs> займатися в проєктами, якщо ви хочете бути керівником відділу маркетингу. І так, якщо вам цікаві мої відео, підписуйтесь, ставте колокольчик, да, тобто пишіть коментарі. І з чого хочу почати? Я взагалі працюю керівником відділу маркетингу, да, тобто в декількох проєктах, да, тобто, і плюс я сама наймаю команду в проєкти клієнтів, тобто я їх підбираю, з ким я буду працювати, да, тобто в мене немає своєї команди, для мене це супер, прям, знаєте, така важлива штука, що в мене є люди, плюс-мінус я розумію, хто на ринку де працює, в мене є мої колеги, я також знаю СММщиків, таргетологів, тому що в мене є своя онлайн-школа маркетингу, і я можу теж запрошувати їх до себе в проєкт, звісно, через співбесіду. Це прям важливий момент. І я теж підбираю людей в команду, навіть звільняю людей з команди, да, тому що розумію, що ця людина не тягне. І от основна задача, знаєте, любого керівника відділу маркетингу – це вміти мати, знаєте, такі стальні яєчки. Це прям супер важлива штука, тому що керівник відділу маркетингу – це достатньо стальна людина. Людина, яка дуже класно розбирається в маркетингу, вона розбирається не тільки в маркетингу, а в інших процесах, які відбуваються в проєкті, да, тобто вона розуміється на таргеті, на SMM, на контекстній рекламі. Тобто, по факту, ця людина, яка розуміється <laughs> над тими людьми, над якими вона буде працювати. Тому що дуже, дуже часто я бачу, що люди кажуть, я керівник відділу маркетингу, а вони самі там працюють керівник, ну, саме працюють маркетологом. Тоді ти не є керівником відділу маркетингу, ти просто працюєш, ну, спеціалістом в проєкті. Да? Тобто, по факту, керівник відділу маркетингу – це людина, яка вміє, в першу чергу, ставити собі задачі і вміє ці задачі виконувати. Це прям супер важлива думка. Самі вміє поставити задачі, тобто ця людина сама знає, як довести проєкт до результату. Да? Тобто вона розуміє, за що відповідає таргетолог, за що відповідає SMM, і вона може цих людей проконтролювати, але по факту ця людина розуміє взагалі, від чого залежить результат. І от я по факту є тим зв'язуючим звеном в проєктах, тому що дуже часто таргетологи, СММщики, вони вміють робити свій функціонал, да, там оформлювати сторіс, налаштовувати рекламу. Да? Ну я, наприклад, підкручую офери, підкручую контент, я кажу, потрібно виключати рекламу, потрібно змінювати макети, я підбираю, які продукти ставити, да? Тобто я домовляюся про колаборацію, про це те, що, да? Звісно, є в мене руки, це таргетологи, це SMM, які працюють в проєктах, да? Но по факту сама велика відповідальність лежить на мені. В мене є певні задачі, тобто я максимально в плані роботи супердисциплінована людина. І в цьому і є, і плюс це вміння витримувати відповідальність, тобто про оці от стальні яйця, да? Тобто, тому що якщо ти не вмієш витримувати відповідальність, ти не зможеш бути керівником відділу маркетингу, тому що є різні люди, Є різні люди, які будуть десь тебе намагатися підставити, будуть різні люди, які будуть казати, да, там, продумувати якісь басні, да, про те, що там щось не працює, там якісь то алгоритми, там у Фейсбука якісь то зміни. Да, друзі, я це розумію, я сама це теж, коли починала, казала клієнтам, але я розумію, що багато факторів залежить не від цього, да, тобто а залежить від того конкретного результату. І по факту керівник відділу маркетингу – це людина, яка вміє сама ставити задачі, вміє їх виконувати, вміє делегувати. Делегувати і віддавати відповідальність, але при цьому брати на себе відповідальність в інших речах. По факту я теж людиною, яка комунікує з клієнтом, да, тобто напряму. І я, наприклад, мені не потрібно казати, що мені робити. Я сама <laughs> знаю, що мені потрібно робити. Звісно, що я виходжу на созвони з клієнтами, ми плануємо з ними плани, ми ставимо на місяць, да, ну, тобто по факту ми є тою людиною, яка оцим делегує. По факту керівник відділу маркетингу – це людина, яка має оці стальні яйця, плюс це людина, яка вміє делегувати, плюс це важливий момент, це вміти, знаєте, як я кажу, спорити з клієнтом. От ви вмієте спорити з клієнтом? От так от адекватно, да? Без не того, що та пішов ти. Ні, от нормально просто спорити – це вміти донести думку. Тобто я теж клієнту, знаєте, як каже, вода камінь точить. Я так от клієнту про CRM. Давайте поставимо CRM. Кристина, не зараз. Давайте поставимо CRM. І так кожен місяць, знаєте, причому це нормально. Якщо навіть клієнт приходить і каже, ну от я не хочу це робити, а я кажу, а нам це потрібно. Тобто, або він приносить ідею, я кажу, це не буде працювати. Да? Тобто я пояснюю, чому, навіть якщо клієнт мені там пише, ну я не розумію твоєї логіки, я завжди можу пояснити, що, чому конкретно я це роблю, чому є такий момент, чому саме так побудована воронка, чому саме такий контент-план, тобто чому така логіка, да? Тобто я можу це прям супер детально донести, да? Тобто, і знаєте, вміти витримувати цю напругу, особливо коли працюєш з експертами, у вас іде запуск, і от і що там, ви от робите багато дій, а поки результат і оплат ще немає, да? Тобто, і по факту от потім ці оплати прийдуть, да? Тобто, і звісно, клієнт на цьому етапі, він взагалі на мандражу, да? Він там вийде, не вийде, вийде, не вийде, да? Тобто багато таких моментів. От керівник відділу маркетингу – це людина, яка по факту є оцю людиною, яка має стальні яйця, має <laughs> міцну нервову систему, да? І ця людина має відповідальність і дисципліну. Да? Дисципліна дуже важлива, навіть при тому, що от мені потрібно лягти спати, вже там я записую відео, зараз 9 вечора. Я розумію, що мені потрібно лягти спати через 1,5 години, да? Для того, щоб я виспалася, для того, щоб у мене була нечугунна голова і я могла супер вникати в проекти клієнтів. Це прям супер важлива думка. І от якраз Людина, керівник відділу маркетингу, це людина, яка вміє говорити цифрами, вміє обґрунтовувати і знає, з чого складається результат. От, наприклад, я своїм учням на навчанні завжди кажу з маркетингу, у мене вже 13 потоків, про те, що вам потрібно навчитися не просто розробляти маркетингові стратегії, а вміти їх запроваджувати. І наступний крок, ви вже будете маркетологом-практиком, а потім ви можете йти працювати керівником відділу маркетингу, тому що керівник відділу маркетингу, в мене не супервеликі проекти, у мене немає супервеликої аналітики, да, зараз, ну тому що я ще паралельно розвиваю свою онлайн-школу. Но от по факту, якщо б я десь йшла б там якісь там міжнародні компанії, в мене там або великі проекти на українському ринку, я б розуміла, що мені б там була прям многофункціональна аналітика по різним каналам, да, там не тільки, там, наприклад, Інстаграм, там і Телеграм, і Ютуб, і все. І потрібно вміти розбиратися, подивитися, де є поломка. От, наприклад, ми з клієнтом теж розуміємо, чому ми провалилися в цьому місяці. Да? І в першу чергу, якщо б ми не розібралися, клієнт мог сказати, що ми провалились в Інстаграмі. А я розумію, що провал виручки не в Інстаграмі. В Інстаграмі, да, ми залишилися на тому рівні, якому було, но в не сезон це класно. Да? Тобто, по факту. Далі ми подивилися, що у нас провалилась контекстна реклама. І, звісно, ми пішли до підрядників і кажемо: <laughs> ребят, поправляйте сайт, щось не так з сайтом, да? Тобто він став там погано працювати. Да? Було таке, що я теж тільки починала працювати керівником відділу маркетингу, у нас теж були ребята з контекстної реклами, ми їх змінювали 4 рази, да, для того, щоб ми могли підібрати. Да? І звісно, що керівник відділу маркетингу – це людина, яка розуміється на всіх процесах, да? Вона розуміється, як делегувати, кого наймати, да? Вона розбирається в всіх тонкощах. Да? Тобто я постійно проходжу як керівник відділу маркетингу по підвищенню кваліфікації. Я ходжу теж на різні консалти до своїх колег-маркетологів, ходжу на різні розбори, внутрішні закриті, да? Багато вчусь, освоюю нові програми. Наприклад, у мене зараз є, я кожен вечір півгодинки там освоюю, наприклад, нейромережі, освоюю там якісь там роботу в клауді, там в гамі, в інших, да? Тобто я освоюю Notion, да? Тобто я освоюю там, ну, багато таких моментів, тому що керівник відділу маркетингу – це людина, яка вміє приймати стратегічні рішення. Да? Тобто ти не просто там вмієш пиляти сторіс, хоча я теж пишу в проєктах клієнтів, сценарії можу написати, можу сторіс написати, можу сценарій рілсів написати, тому що, щоб я не теряла хватку, да? Тобто я розумію, що, як, де працює. Но по факту, в більшості проєктів я є керівником відділу маркетингу. І я вибудовую стратегію, я дивлюсь, куди ми рухаємося, де якісь показники. От, наприклад, уже в понеділок у мене заготовлено в блокноті Для команди повідомлення, для таргетолога, для СММ, що ми будемо робити. У мене є правило, ми не працюємо в суботу, в неділю всі відпочивають, якщо немає якихось то форс-мажорів. Ну, з понеділка у нас буде розбор польотів. Це вміти проводити планьорку, це вміти працювати з командою, нанести їм свою думку, да? Це вміти почути людину, да, побачити людину. Да? Навіть я своїм <laughs> співробітникам вибиваю більшу зарплату, якщо це потрібно, якщо вони беруть додаткові задачі, да, я так прямо і кажу, що їм потрібно доплатити, це абсолютно нормальна штука. Да? Тобто я прям за кожну свою людину в проєкті стою горою. Вот, тому це теж вміння будувати команду, вміти комунікувати, щоб тебе не ненавидили, щоб тебе розуміли. Ну, це не про те, що тобі будуть сідати там на шию, да, і звісувати лапки. Це про те, що ти вмієш тримати дистанцію, ні з ким не переходиш на такі близькі стосунки, але при цьому команда тебе прислуховується, тебе поважає. Це прям такий важливий момент, особливо коли ти приходиш в команду, де люди старші тебе. Теж потрібно вміти вибудовувати цю комунікацію. По факту, давайте з вами підсумковуємо. Це вміти брати відповідальність, <laughs> мати стальні яйця, да? Тобто, як я кажу, це вміти делегувати, це розбиратися во всіх процесах, це постійно вчитися, це впливати на результат, це дивитися цифри, це вміти спорити з клієнтом на мові цифр, логік, стратегії. Да? По факту керівник відділу маркетингу – це стратег. Це людина, яка відповідає за гроші в бізнесі, да? Тобто вона шукає грошові рішення і вона шукає, як збільшити кількість нових і повторних лідів. І це прям супер дуже така важлива штука. Да? Тобто люба людина, взагалі маркетолог, це людина, яка вміє не просто просувати бізнес, а знаходити грошові рішення, так я кажу своїм учням на навчанні. Коли ти зможеш зрозуміти, які грошові рішення в стратегії, яка буде стратегія, по факту ти вже є класним крутим маркетологом. Ну що, друзі, ми з вами завершуємо. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте колокольчики, пишіть коментарі, і я вас чекаю на своєму YouTube каналі.